Ну, дивись, дуже цікаві карти випадають. По-перше, карта така, да, що зараз відвернуті делегації один від одного, але є така висока місія, висока задача, щоб люди зустрілися, да, щоб ці перемовини відбулися. І вони відбудуться. Цікаві, дуже цікаві карти. Проте карти, знаєш, говорять, що результат прийде несподівано, ми не будемо його очікувати, він не мов би так, як з неба спуститься, але ми не можемо його пришвидшувати. От зараз мені знову, я вже очікую коментарів після цього <laughs> інтерв'ю, але почуйте мене, будь ласка, що от покажу вам карти, випадає, що буде підписання, проте воно буде настільки довгостроковим, таким дуже мультифакторним і довгим, що ми будемо вже не очікувати, що з цього щось вийде. Перемовини, вони все ж таки будуть, делегації приїдуть. І показую карту стратегії. Стратегія вже обрана, вона вже є. А що саме цікаве, так, ну, ми тут бачимо, що стратегічно, ми розуміємо, що всі все розуміють, що це вже до всього готується, що ці договори, вони вже надруковані і далі вже йде домовленість, чи одна і інша сторона там вже намагається в свою якусь прерогативу йти. Але інформація мені дуже цікава по іншим картам, що вищі сили приведуть все ж таки нас до того результату, який нам буде найкраще. Проте ми можемо в моменті думати, що для нас це не є найкраще. Але коли прийде цей момент, я хочу, щоб кожен з людей, який прослухав дане відео, вони подумали, а чи є це насправді найкраще на сьогоднішній момент, коли це відбудеться. Тому що вищі сили показують сьогодні, що вищі сили про нас піклуються. Подивись, яка карта такої старшої людини, яка обіймає дитину, піклуються про нас, про те, щоб у нас було все надалі найкраще. І я дуже сподіваюся, що цей розклад буде пророчим і він буде найближчим часом, і цей момент прийде скоро, щоб ми вже не страждали, так, країна не страждала настільки, наскільки це зараз відбувається, але терміни сказати дуже важко. І не тільки мені, я бачу, що не тільки мені дуже важко ці терміни називати. Тому дивитесь про те, як будуть відбуватися перемовини, будете бачити, що будуть трошки зміщуватися ці всі точки, будете згадувати наше інтерв'ю однозначно. Ну, випадають не дуже втішні карти нам.
Будемо ми відбиватися і дуже багато. Будемо дуже багато відбиватися, їм сиплять монеточки на голову, їм дають ресурси, і їм є що насипати. Є. І так, можливо, не 2000, тут щось з 2000 плюс-мінус неправда, але в цілому сипатимуть різне і багато. Ну, на менше ми не можемо говорити, що цього буде мало, цього буде достатньо багато. Але точну кількість не скажу. Проте 2000 показує, що ні, не 2000. Напевно, це одномоментно вони говорили 2000 чи за якийсь період?
Так, так, одномоментно.
Одномоментно я не бачу, що одномоментно 2000. А те, що велика кількість одномоментно буде, хоча вони і робили це одномоментно дуже багато. От на тому тижні, та, велика кількість була, я не рахувала, я не пам'ятаю, скільки писали в ЗМІ, але ми не говоримо про поступки, бо зараз під цим словом напишуть, що ми за те, щоб віддали там територію або не віддали. Ми не говоримо про поступки.
Мгм.
Ми говоримо про те, як буде найкраще в тій ситуації, в якій ми зараз є, і з тими цілями, до яких ми йдемо. Я під цим словом не приховую для вас якусь інформацію чи від вас якусь інформацію про те, що ми щось віддамо або щось там порішаємо, да, як пишуть багато не дуже розумних коментаторів. Ми будемо бачити всі ці домовленості прозоро. Проте не відразу, але прозоро. Ви будете бачити все своїми очима і будете аналізувати, чи дійсно це так, і чи дійсно це найкраще. І тільки ти задала це питання, просто випадає карта з намальованим просто очерченим колом.
Мгм.
Вийдуть з цього кола лише діти, які вчаться для навчання, дуже юний вік і не більше. А для всіх інших буде якась програма, по якій вони зможуть зробити це, але це буде дуже довго впроваджуватись. Це не буде прям швидко, це не цього місяця, не літа. Ну, розумієте? Для студентів, якщо покращать роботу по цій карті, то це буде взагалі суперрезультат, тому що наразі, і наскільки я бачу, що і знаю по клієнтам, що діти там після 18 років не можуть перетнути кордон, якщо навіть вони вчились за кордоном. Ну, дивіться, є якась умова, по якій Захід мав би бути більш безпечним. І ця умова введення взагалі війни, вона існує. Можливо, ми не в тому бачимо її якось вигляді, в якому вона існує, але вона існує. І ворогу треба якась, знову ж таки, умова. Вони роблять це тільки у відповідь на якусь, ну, ми не б'ємо, та, але якась умова є, за якою вони дозволяють собі це робити. І ось цей дозвіл в них нібито не ефемерний, а такий на руках, що вони можуть це робити. Чи будуть вони це робити? Так, вони будуть робити. Але по ланцюгу дій. Це не буде так, що тільки в цю точку вони будуть бити. Вони будуть це робити за якимось алгоритмом, за якимсь ланцюгом, за якимсь перелетіло, не долетіло, неправильно, ще щось. Якийсь ланцюг, нібито логіки їхньої, він буде присутній в цих атаках. Але так, вони будуть, ці атаки будуть. Дивіться, ну стратегія вже обрана. Стратегія от зараз, на момент, коли я дивлюсь, повноцінного наступу немає, але стратегія обрана. І стратегія ця завершення старої стратегії, за якою вони йшли. Бачите, от питання за питанням, розклад за розкладом, але відповідь одна й та сама, що ми бачимо зміну дуже сильно стратегії. І вона буде настільки хитра, що ми не очікуємо, тому що ми вже звикли до якогось перебігу, ну, умовно, по шаблону подій. Та? І ми вже вміємо десь адаптуватися, десь захищати себе по тому алгоритму, якого зараз немає. Наступальні дії будуть, напрямки всі те самі, але не одним напрямком, та, і не всіма відразу, а чуть-чуть там, чуть-чуть там, чуть-чуть там. Тобто вони будуть відволікати нас і нашу увагу точково, спочатку в одну сторону, потім в іншу, потім в іншу. Які території зараз найгарячіші? Харків. Дуже погано випадає Харківщина, Сумщина, Полтавщина. Мені не подобається Полтавщина. Я не знаю, чому постійно не питають і проходять Полтавщину. Херсонщина – це взагалі, да, сердечко моє Херсонщина. Я постійно дивлюсь, що відбувається з Херсоном, і мені не подобається. І не тільки мені не подобається те, що вони роблять і куди вони заходять. Миколаївська область теж дуже зараз потерпає. Аграрії, знову ж таки кажу, знають, тому що збирають врожай. Ми вже всі бачили те відео, та? Але це ж не поодинока така історія, просто одне тільки відео, яке увійшло в ефір, так сказати. Запорізький напрямок теж страждає і страждає вже не окупована територія. Дніпропетровщина поки що закрита, але зміна ситуації на Дніпропетровщині, вона теж мене лякає, тому що є ймовірність, що ситуація буде змінюватися в гіршу для нас сторону.
Тому люди, які знаходяться на цій території, будь ласка, я не знаю, які у вас є ресурси для того, щоб себе захистити, але подумайте про це і адекватно оцінюйте ситуацію, яка навколо вас, тому що це небезпечна зона, однозначно небезпечна. Я не можу, от почуйте мене, я не можу виділити, знову зараз напишуть в коментарях, так, яку ж точку. Я не можу виділити якусь одну конкретну точку, яка зараз буде потерпати найбільше, тому що ворог нас буде дезорієнтувати дуже сильно. І дві точки, які найсильніше будуть потерпати, це Херсонщина і Харківщина. І взагалі зв'язок між цими містами, між цими територіями, вона дуже сильно сумісна. Я не знаю, чи ви це помічаєте, але дійсно зв'язок, ніби ми рідні брати-сестри, знаєте, з цими двома містами. І нашу увагу будуть постійно туди-сюди дьоргати, і тому ми не можемо виділити цю одну точку. Тому закликаю вас бути обережними на всіх прифронтових напрямках. Так, і мені випадає імператор, і дивись, який гарний тут імператор, ти бачиш. Але і по цій карті ми бачимо, чи хоче він це робити.
Угу.
Він не хоче цього робити, бо в нього є свої вигоди для свого народу, для своєї економіки і так далі. Ця війна, вона ж не тільки наша, не тільки наша. І ми вже розуміємо, наскільки все взаємопов'язано і наскільки ми десь вигодні для того, щоб зробити деякі свої цілі, відпрацювати те, що треба, отримати результати.
Безумовно.
А ми виступаємо тією землею і тими людьми, які проходять це випробування і дають фідбек по цим результатам. Як би це не звучало зараз, десь, можливо, навіть цинічно. Є надія, є надія і є надія на те, що Трамп зробить все ж таки щось хороше, щось хороше для нас. І оцей мостик, якого зараз немає, для того, щоб ми побачили, як наше українське сонце взійде, стане для нас ближче, ближче ось цей мостик для переговорів. І в серпні ми побачимо перші лише кроки до цього. Тому не очікуйте, що все буде феєрично тільки серпнем і закінчиться. Безпека йде з землі, особливо південні частини. В нас рухлива там тектонічна плита. Ті, хто розуміється в цьому, напишіть в коментарях, як ви це бачите.
Щоб я вам не говорила неправильну інформації, люди, спеціалісти, пишіть, як ви бачите, яку ви бачите загрозу. Давайте, мені хочеться ось цей тиждень, в мене всередині таке відчуття, мені хочеться кричати про те, що ну давайте ж ви всі згуртуйтеся і не міряйтеся своїми діяльностями, а я краще, от я, а то я.
Угу.
Приберіть оцей егоцентризм трошечки хоча би, і давайте гуртуйтеся всі, хто що бачить, в кого там голова болить на обстріли, в кого ще щось, хтось бачить сни. Пишіть про це все, допомагайте одне одному, не скривайте свої передчуття. Для чого ви це робите? Ми всі тут пробуджуємося на цій території, щоб її захищати. І ви всі цінні, не тільки практики, які медійні, ви всі прості люди, такі самі прості, як і ми, ви теж цінні, і ваші знання цінні, тому діліться ними хоча б під цим відео.
Дякую.
Загроза в нас йде земля, вогонь, вода як вторинна загроза, як рикошетом, знаєш, вода.
Угу.
Тобто в нас не буде такого великого цунамі, як ми бачимо там, да, по океану йде, по морю. Але якщо буде землетрус, то в нас теж буде рухатися земля. І від цього руйнування землі можуть бути вспишки вогню. Особливо мені не подобається Запорізька. Я постійно про це транслюю, хай я буду краще, погана для вас, що я вам там наговорила дуже багато, ніж якщо я вам не скажу, і ви потім будете знову мене хейтити. Ну, якби я вже привикла, що вам кажи погано, не кажи погано. Вот, але Запоріжжя дуже сильно фонить. І тому все, що в районі Запорізької АЕС, ми маємо бути готові до того, що буде руйнування і ворог буде відступати, тому що він не буде готовий справлятися з тим, що там буде відбуватися. І ось цей момент переходу контролю від однієї влади до іншої, звичайному народу будуть руйнування дуже для них і дуже закрита інформація. Тому люди, які знаходяться там, я закликаю вас бути уважними і краще перебдіть, чим недобдіть.
Це так. В плані...
Ну от, і в мене відкритий тут, да, і ще хочу сказати, що в мене ось відкритий розклад, я його залишила перед ефіром, якраз великий розклад робила, щоб налаштуватися на розмову нашу і про Херсон, та, який буде, хоч і помірність, але військова така помірність, обстріли не закінчаться.
Так.
Я бачу, як мої херсонці пишуть під анонсами всіх практиків, хто би там не був, а скажіть, коли закінчаться в Херсоні обстріли? Мої дорогенькі, це буде не серпень місяць, тому, будь ласка, будьте обережні.
Ну, випадає цікава інформація. Ти бачиш, він по справедливості ніби хоче цей конфлікт зрушити. Глянь, яка класна карта, з вагами він йде до цієї купки, яка недовольна чимось, так? Але що далі? Починається новий початок, і цей новий початок по зірці. Зірка – це довгий в нас шлях до нашої цілі. Все ж таки щось зрушиться з місця, але ми не побачимо прямо такий класний результат саме в серпні місяці. Тому що і зірка, і блазень, який мені випадає, це все довготривалий процес. Так, може бути такий момент несподіванки і швидкого зміну подій. Але от по комбінації карт можу сказати, що не сьогодні, не зараз, проте він буде давати якісь такі інформаційні точки для того, щоб змінювалась реальність. І на нас будуть дуже сильно тиснути на нашу владу, тиснути з умовами, які нас не будуть влаштовувати. І, ну, як і завжди, в принципі, да, нам дають умови, на які ми не згодні. Але ми будемо бачити більш лояльну нібито ситуацію, в якій будуть проходити перемовини за перемовинами, домовленості за домовленостями, будуть пропонуватися нові документації. Ми будемо бачити, звісно, як і завжди, не все, але велику частину цікавої інформації все ж таки оприлюднять саме в серпні. Не можу сказати, що Трамп дуже сильно критично прямо в серпні дасть відсіч нашому ворогу і там поставить в таку ситуацію, що вони вимушені будуть зробити все для того, щоб закінчити війну в Україні і зробити так, як нам зручно. Ні, це буде лише процес для того, щоб ми стали до цього ближче. Але чи буде нас це задовільняти, знову ж таки, однозначно ні. І закінчення, от я бачу, що зараз дуже багато питають, чи буде до 8 числа закінчення. Це чисто фізично неможливо.